Що пов'язує Наполеона і Мону Лізу? Він одна з найвідоміших і обговорюваних постатей в історії, військовий завойовник і політичний геній, який домінував у західному світі і брав за своє все, що було в полі зору, піднявшись до імператора Франції та правителя величезної європейської імперії. Вона – одна з найвідоміших і найзагадковіших облич на планеті Земля, хоча ніхто достеменно не знає, ким вона є насправді. Він прожив надзвичайне життя і назавжди залишився в історії. Він – імператор, вона – проста жінка зі звабливо загадковою усмішкою. Тож якими були стосунки Наполеона Бонапарта з Моною Лізою, найбільшим шедевром Леонардо да Вінчі? Відповідь проста. Він повісив картину на стіні своєї спальні, як підліток вішає в своїй кімнаті плакат улюбленого гурту. Те, що найвпливовіша людина в Європі одноосібно володіє найвідомішим і найбажанішим твором мистецтва Відродження, не просто історична дивина. Це вказує на те, наскільки вільно Наполеон використовував свою владу на початку тисяча вісімсотих років. Фактично, Мона Ліза – один з символів тієї влади, яку мав Наполеон Бонапарт. Проте Наполеон був не єдиним французьким правителем, який прагнув тримати Мону Лізу у своєму приватному володінні. Король Франсуа Перший був першим французьким власником відомої картини да Вінчі. Франсуа був довічним покровителем художника епохи Відродження, і після смерті Леонардо Мона Ліза була продана королю помічником художника Джан Джакомо Капротті да Орено. Шедевр да Вінчі певний час висів у розкішній лазні Франсуа. Згодом для захисту картини під час Французької революції її було сховано. Наполеон став першим консулом Франції в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, і після низки переважно успішних військових кампаній він уже був всемогутнім. Приблизно в цей час і почався роман Наполеона зі знаменитою картиною «Мона Ліза», яка на той час висіла у Луврі. Він наказав віднести її до його особистих покоїв, і оскільки ніхто не бажав з ним сперечатися, картина залишалася там до тисяча вісімсот четвертого року. В цей час Наполеон вже став імператором. На сьогодні картина знаходиться у власному залі Лувра під спеціальним захистом за куленепробивним склом, складною сигналізацією і механізмом для підтримання мікроклімату для збереження полотна. Вартість цієї системи складає сім мільйонів доларів. Картина на даний час визнана безцінною і не підлягає страховці.